Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас і нехай сьогоднішній день він буде чудовим, чудовим в житті кожного із вас. Я би хотів сьогодні із вами говорити про необхідність і. Про термінову необхідність, як це дуже важливо, коли людина отримує Духа Святого. Тому що, коли ми кажемо, про отримання Духа Святого, про печатку Духа Святого, про хрещення Духом Святим, ми не говоримо, всього лише про чудеса. Про владу, щоб зцілювати, звільняти, щоб робити чудеса якісь ні. Ми говоримо не тільки про те, щоб у вас була поведінка, яка відрізнялася від тих, хто, хто не має Духа Святого. Не тільки це. Коли ми говоримо. Про хрещення Духом Святим про те, як наскільки це важливо і необхідно, знаєте, іноді навіть солів немає, щоб висловити і роз'яснити наскільки я усвідомлюю цю необхідність, цю потребу, можу сказати, Духа Святого у житті людини, коли Ісус Сайоду Темп. Колись вийшов із храму. Учні сказали: подивись вчителю, які каміння, які будинки, не тільки сам храм Соломона, але те, що навколо храму було. Це можу сказати, там дім, скарбниці, інші там будівлі. Весь цей комплекс. Ісус сказав у відповідь. Бачите ці великі будівлі, все це буде зруйноване. Тут не залишиться каміння, тут не залишиться каміння на камінні, не залишиться каміння на камінні від цього храму. Я думаю, так, все, що Ісус сказав, відбувалося, відбулося, і буде відбуватися. Тоді. Коли він роз'яснив, що не залишиться каміння на камінні? Петро, яків, і Іван і Андрій, вони наблизилися. Вони піднялися на ту гору, на Єлеонську гору напроти храму. І ця Єлеонська гора, де вони зустрічалися, і вони запитали у Ісуса: Скажи нам, коли це буде? і Який буде признак? Коли це все повинно статися. Ісус відповідав їм, почав казати, бережіться. Він сказав їм прямо, бережіться. Будьте обережні, щоб хто вас не обманув, не збрехав їм. Бережіться, щоб ніхто вас не обманув. Тому що багато людей прийде під іменем моїм і будуть говорити, що це я, і багатьох обманять, багатьох обманять. Тоді Ісус переживав за це, про ту ситуацію, яка відбудеться в майбутньому з його послідовниками про їх духовну ситуацію. Тому що якби вони не мали Духа Святого, без сумніву, вони також би впали, вони також би зіпсувалися, стали як ці каміння. Я можу сказати, вони зіпсувалися, вони також стали як ці каміння, каміння храму, будівлі, які були зруйновані потім, які повинні були потім зруйновані бути. І за обману останнього часу. Обман останнього часу. Це та тема, про яку ми хочемо починати говорити. Знаєте, ми хочемо це питання починати піднімати для того, щоб ви могли більше про це розуміти. Це питання. Дуже важливе яке дуже рідко люди вони чують. А ми не можемо про це забути: обман останніх часів, обман останнього часу. Ісус сказав бо багато хто прийдуть в ім'я моє, і будуть казати це я. Іншими словами скажуть, я християнин, будуть говорити, що вони християни. І багатьох зведуть, обманять. І також постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Лише пророки. Фальшиві пророки будуть робити ці знаміння для того, щоб. Обманути. Розумієте? І обманути кого? Якщо можливо, навіть обраних. Тоді ви знаєте, друзі. Господь прикликає усіх, усіх, але мало обраних, званих багато. Але, ви знаєте, серед званих і обраних також є особливі. Особливі. Тоді саме про це я хотів говорити вам. Тоді з'являться ці фальшиві пророки, хрести, і дадуть знаміння і чудеса, щоб обманути, щоб збрехати, якщо можливо, навіть обраних звести. Тоді яким чином, як ми можемо бути уважними і не допустити, щоб в нашому житті цей обман відбувся із за фальшивих християн чи пророків, або із за фальшивого Євангелія, як ми можемо берегти або захищати, або оберігати? Наше власне спасіння, як ти можеш його зберегти? Як ти можеш знати, якщо єпископ Маседо він не брехун і не фальшивий пророк, наприклад, або не або небрехливий християнин? Як ти можеш дізнатися, як я від Бога чи ні? Як ти можеш це перевірити? Ти не живеш зі мною поруч, так чи ні? Ти зі мною не знаходишся, ти не бачиш мене? Особисто я кажу. Ти не знаєш. Ким я є насправді? Ти чуєш мене? Ти бачиш, як я молюся, ти бачиш, як я намагаюся допомагати людям, як я проповідую, але які мої вчинки? Яка в мене поведінка? Я можу сказати у домі, наприклад, моєму, у сім'ї моїй, з близькими, і з тими людьми. Які, я можу сказати, є частиною моєї роботи. Ти цього не бачиш. Але, але Той, хто має той же дух, який в мене є, у цьому різниця. Розумієте, хто має такий же дух, який Бог дав мені? Дух святий? Вони? Без сумніву знають, що я від Бога. Або ні. Це видно через те, ми кажемо через нашу поведінку, через наші вчинки, і так далі. Але той, хто має Духа Святого, без сумніву, може легко зрозуміти, обманює я, чи я по-справжньому. Істинно служу і намагаюсь допомогти людям. Тоді, друзі, як ви можете знати, хто є хто? Тільки Дух Святий може нам точно показати, хто є Божим, а хто не є, хто його і хто не його. Ти можеш помічати, наприклад, Ісус, коли каже. Крім усього іншого, він каже про цих фальшивих пророках, фальшивих хрестів, фальшивих проповідників. Він каже: дивіться його слова. Він каже коли побачите, як прийде цей дух істини, тоді є духи брехні, і також є дух істини. Дух істини Дух Господа Ісуса Христа. Він наставить вас на всяку істину. Якщо у вас немає Духа Святого, ви не можете знати, хто є хто. Хто обманює, а хто каже правду. Тому що Дух Святий це Дух істини, це дух істини, який є Духом Господа Ісуса Христа. Тільки Він може відкрити ваші очі для того, щоб ви бачили, фізично бачили і духовно бачили, хто є? Від Бога, а хто ні. І це торкається також вибору, наприклад, з ким і створити сім'ю, з ким створити відносини, або і з ким створити ці ось, можу сказати, особливі якісь дружбу або майбутнє для того, щоб Дух Святий показував різницю між. Тими, хто є, справжніми, і тими, хто фальшивими, дух святий показує, щоб ви розуміли. Дух Святий нам дає це розпізнання духовне, розуміння. Слава Богу, в мене воно є, і я бачу. Я бачу Навіть коли я просто навіть людей дивлюся, якщо вони є чи не є. Божими якщо в них є, чи в них немає Духа Святого, я бачу, коли людина я бачу це на людині. Я можу навіть це через очі помічати. Зовнішньо це видно. Ця різниця вона величезна, до того і після того як людина отримала Духа Святого. Тоді, коли люди отримують Духа Святого. Їхні лиця вони повністю перетворюються, як вода в вино перетворилася, і така людина може так легко бачити, хто має, а хто не має Духа Святого. Тоді це наша щоденна битва. Це наша духовна, можу сказати, духовний смуток за тих людей, які не мають ще Духа Святого. Наприклад. Я не знаю, якщо ви маєте цю властивість розпізнавати тих людей, хто має депресію, наприклад. Я не знаю. Але, ви знаєте, вже, вже очі їх показують, тільки очі, тільки очі вже, знаєте, їхнє сяйво, воно відображає. Настільки смуток глибокий. Наскільки Наскільки скорботна людина, наскільки вона вже виснажена, це помітно страждання. Глибокий смуток. І той, хто має духа Господа Ісуса Христа, вже має зовсім інше лице. І це, знаєте, Помітно в будь якій ситуації, наприклад, коли може бути день дуже хороший або там нема погоди нормальної, труднощі якісь виникають, і так далі. Якісь у людини особисті битви, може бути щось хороше. Розумієте, Ісус прямо сказав, що коли прийде дух істини. Дух Святий, Він вас попровадить до цілої правди. Нехай усіх вас Бог благословить. Я надіюсь, вірю, що ви пам'ятаєте, що про що ми говорили. Тоді бережіться, щоб вас ніхто не звів. Бережіться, щоб ніхто вас не обманув і тільки тоді, коли в тебе Дух Святий. Тільки тоді, коли ти дійсно наповнений Духом Святим, ти можеш себе зберегти від обману в цьому світі. Нехай Бог вас благословить. Амінь. Всього найкращого.